Друзі, всім привіт! Ми зараз знаходимося в Gandia, і в нас для вас знову цікава пропозиція. Класний об'єкт, дев'яносто дев'ять тисяч євро за сто двадцять квадратів, чотири спальні та два санвузли. Ось так виглядає будинок. І поїхали дивитись. Ми маємо ось таку невелику вхідну зону, яка в нас переходить одразу в вітальню. Ось така велика вітальня, світла. Маємо одразу балкон, вікна, тут маємо стіл, тумбочки під телевізор, диван. По ремонту, в принципі, ціни в порядку. Стіни зроблені добре. Маємо невеличкий балкон. Ось такий, який виходить на головну вулицю. Так, це хто знає. Тут рондо, направо у нас Меркадона і виїзд на пляж. Дуже хороше місце розташування. Далі у нас кухня. Ось така кухня, вона вузька, але довга. Але, в принципі, є поверхні, є все необхідне. Ось так виглядає гарнітур, ще може прослужити. Все в порядку, тут плитка світла, теж непогано. І вихід на наш балкон. Бачите, вони господарчий блок тут не робили, просто зробили вихід на балкон. Далі по коридору ми бачимо першу спальню. Маємо тут диван, крісла, велике двоспальне ліжко. По ремонту, в принципі, квартира вся однакова, стіни рівно, маємо монтовані шафи і вікно невелике, яке виходить у нас в патіо. Наступна спальня, вона трішки менша, має односпальне ліжко, вікна у нас теж в патіо і має тумбочку з ось такими ще одною тумбочкою. І, в принципі, тут все. І також ми маємо монтовані шафи. По коридору маємо ще одну спальню. Тут маємо вмонтовану шафу і двоспальне ліжко, і якісь невеличкі тумбочки. Вікно тут теж виходить в патіо. Далі по коридору ми бачимо санвузол. Ось такий у нас санвузол. Маємо умивальник, дзеркало, маємо унітаз, також біде, ось так поставлена плитка. І тут ми ще маємо ванну. Далі по коридору ми бачимо ще одну спальню. Ось така спальня, маємо двоспальне ліжко, маємо невеликі вмонтовані шафи, також вікно, яке виходить в патіо, маємо невелику тумбу і з цієї спальні ми маємо перехід в другий санвузол. Ось так він виглядає, маємо тумбочку, унітаз, умивальник з дзеркалом і ванну. Ось така ванна, така голуба плитка. В принципі, все ще може прослужити. Друзі, ось так виглядає наш будинок ззовні.